Бабусю, бабусю, що сталося? Я не можу зрозуміти, що ти кажеш.
Це у бабусі Мотрі стався інсульт. Саме у формі міні-вистави учні третього класу вчать розпізнавати симптоми цієї хвороби. А ще дивляться мультики та знайомляться з супергероями, говорить психолог Тетяна Любіч.
Це ті супергерої, протягом одного уроку кожен з них представляє свій симптом інсульту.
Саме вчасно розпізнати ці симптоми хвороби та зателефонувати до швидкої навчають учнів п'яти-дев'яти років. Третьокласник Олександр Бондарчук говорить, знав би раніше, міг би допомогти своїй бабусі.
Моїй бабусі. Я дуже жалкую, що не був з ними рядом і не зміг їм допомогти.
Ось ці кольорові зошити розробили спеціально, аби маленькі школярі могли зрозуміти таку складну дорослу тему, як інсульти, розповідає Тетяна Любіч.
Є дуже багато ігор, мультиків, різних розваг, в яких вони беруть участь, і впродовж уроку ми застосовуємо ці інтерактиви, що дає змогу в такій ігровій формі, з гумором десь сприймати таку серйозну інформацію.
У Галини Руденко син навчається у третьому класі. Жінка говорить, ці уроки потрібні.
Він приходить, він розказує. Багато людей просто не знають про ці симптоми і не знають, що діяти в такій ситуації. Розказує, що є герої і що вони кожен означає, як їх звуть, і кожен герой пов'язаний з якимось симптомом. І так він і запам'ятовує, і доносить до мене.
Людмила Тарасюк, мама третьокласниці, каже, не кожен дорослий знає, як починається хвороба. Тепер вдома донька вчить ще й батьків.
В такій формі, яку подають для дітей, це дуже цікаво. Вони швидше розуміють на картинках, на мультиках, вони швидше розуміють, вони можуть пересказати цю ситуацію, донести до батьків.
Важливо не завчити, а зрозуміти матеріал, говорить Тетяна Любіч. Третьокласниця Іра Караїм пояснює, як вона розуміє, що таке інсульт.
Інсульт – це така хвороба, з якою не можна, ти не можеш рухатись.
Було цікаво навіть нам самим, чи буде цікаво дітям це. Після кожного заняття діти розповідали мені, що вони навчилися, що вони дізналися. І потрібно було, звичайно, щоб ми був цей спортивний інтерес.
Як розповіла менеджерка проєкту «Супергерої FAST» в Україні Юлія Гуменюк, цю програму розробили в університеті в Македонії і нині до неї змогли долучити школи України.
Будь-яка школа в Україні може підключитися до програми безкоштовно. Все, що для цього потрібно, це зареєструватися на сайті учителю і школі. І після того діти цієї школи можуть реєструватися, вибирати зі списку свій клас, після того, як вчитель їхній клас зареєстрував, і всі разом проходити матеріали програми.
Якщо посмішка крива, раптом падає рука, і бабусі, дідуся, і мова пропаде.
Знаю я, як діяти, набирай один нуль три.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.